Не так давно ви, на жаль, поступилися своїм титулом першої ракетки України. Цього року ви невдало виступили на US Open і в рейтингу отримали достатньо низькі позиції. Що з цим будете робити? Ну на самом деле, навіть проблема не в US Open. Я вже останні три місяці, мабуть, травмірован. У мене були проблеми зі спиною. Пока поки що я їх не вилічив, поэтому. На даний момент я переживаю більше за здоров'я, ніж за рейтинг. І, ну, хочеться просто повернутися на корт здоровим і почати грати. Ви не одружений, залишаєтеся у статусі холостяка. Чи є зараз у вас наречена, дама серця, можливо, вона американка? Ні, у мене є дівчина українка. Ми в місті живемо в Києві. Я на меті одружуватися, тому що роки йдуть. Я не спішу. Я, я, я ж мужчина, я можу подождати. За 41 хвилину тенісного сету ви заробляєте мільйон гривень. 43 тисячі доларів. На що витрачаєте зароблені гроші? Не все так добре, як звучить. Є ще 30% налога, є ще моя команда, яка в середньому в год обходиться мені 300 тисяч євро. І коли це все сходиться, то залишається вже не так багато, як на перший взгляд ти заробляєш. Тобто Мільйоном, якщо 100-200 тисяч залишилось, то вже добре. Ви ну доларовий мільйонер. Це точно в середній заробіток мільйон доларів. В год. На що витрачаєте зароблене, чи у що інвестуєте? Квартири в основному недвижимость.